Дивимося мої відео, підписуємося, ставимо лайки, коментуємо, які у вас картопля, як вродила по Україні. І дарю я вам дощі, бо у нас тут, і я кажу, щоб вони пішли повністю по Україні. Слава Ісусу Христу, слава Україні! З вами канал Yarik Mazur. І ми сьогодні на полі, де я садив 29 березня нашу картоплю. Отака різні сорти, воно і видно, деяка достигша, деяка ще ні. Але ми вже помаленьку копаємо на ринок, собі підкопуємо, так як ще її викопувати рано, а на ринок поки в роздріб продаємо. І приїхали нашими кентаврами, що мотоблоком, що тракторцем таким. І зробили ми отаку лапку до нашої культиватора, прицепили. Ну і будемо дивитися, як воно. Вроді виходить непогано, а так підрити, щоб не вручну. Будемо дивитися. Зараз. Розчитав якраз, бачите, наша картопля. До нас дощі якраз. Ми трошки сировато є, але передають ще ливні, ще на цілу неділю. Ми вирішили, щоб потім не бігати, будемо вириємо нашу картоплю. Трохи, небагато. Рядочок вириємо, позбираємо. Картопля непогана. Тут у нас і білороса, і оце Baltic Rose. От така хороша, добра картопля. Бачите, зараз дівчата, ми ж тут не косили ні нічого. Просто візьмуть. О, бреш росте й та й позбирається. Ну, картопля непогана, кажу. Baltic Rose суперіша. Вона навіть краща за смаковим, я би вважав, що вона краща навіть, ніж біла роса. І урожайність більша. Навіть видно під кущом, бачите, тут більше червоної є. Один рядок пройдемося та й зараз визбираємо. Погрузимо на наш мотоблок та й все. Просто вириваємо. Одну сторону вириється як плугом. Або ще як, бачите, піщана земля, ну непогана картопля. Кажу, це картопля непогана, це біла роса.
Тут в мене, як я говорив, вже 15 сортів різні є. Ну і для проби я підійду, викопаю. У нас є ще тут більше червоні. Я не гербіцидив, бачите, підгорнули два рази. Пройшлися ми ще потім йожиками. Ну і ще потім два рази ми, звичайно, підгорнули. Підгорнена вона є, трошки, правда, в буряні. Так як тут була, чесно скажу, земля стояла, отака, як тут недалеко земля стояла. Ну, сама в буряні, тому що ніхто не садили, не копали, не сіяли. А ми отам трошки, бачите, теж пшеничка заросла, чуть небагато. Ну і посіяли, ну і картоплі собі посадили. Тут у нас біла, біла, я думаю, теж суперово. Тут в мене була Есмі, друга репродукція, була Коломбо, друга репродукція, і Сорая. Есмі і Коломбо ранні сорти. Сорая більш середнє таке відноситься. Непогана картопля. Тут та сторона трошки краще. Більше я маю в виду, що менше буряну. Тут, бачите, позаростали які буряни. Отакі буряни ми перебивали, скоріше проходилися три рази дисками, потім орали, потім знову там дисками, а тут весною ми вже, як на переорку, перебили фрезою. Ну і такий результат маємо. А тут просто-напросто прийдемо, подивимося, зараз лопату візьму, мене знімлять, і подивимося, що в нас результат, який буде картоплі. Вони вже висохлі, ранні сорти. Оба. Ну і щось вона не багато є. А що за. А, це Коломбо, скоріше всього. 3, 6, 9, 12, 12, 12 штук. Це по Коломбо. Так, тут в мене була елітна Ольвія. Зараз ми її елітна. Теж була така непогана. Ну тут, звичайно, гляньте скільки. Зараз я вам покажу результат. Оце дала. Оце дала. Оце дала, хоч вона дрібна. Ще, мабуть, кажу, ну тут 3, 6, 9, 12, 12, 15, 18, 21, 24, 27, 30, 30, до 40 картоплин, певно. 30, 36, 36, 39, 39. До 40 картоплин дала. Посадочних менших, ну дала. Це мені Юра передав. Він сам робив еліту, давав мені. А це вже як перша репродукція. Ну, як краще, може, місцями, ну кажу, що картопля супер. Ольвія, вроді Ольвія. Я подивлюсь пізніше, гляньте, скільки багато. Зараз ходимо, подивимося Есмі і Сораю. Так як земля, може ще. Ну, дуже мені подобалась оця. Цю я залишу на посадку. І зараз ходимо на нижче, там у нас є Есмі, ну і Сорая. І пробуємо, вона має бути червоний колір. Вона має бути червоний колір. Вона є червоний колір. І вона є ось така Есмі. Бачите? На посадку буде, звичайно, отака Есмі. На смак не пробував, скажу. Так, і ще в нас лишилася Сорая. Ну і Сорая теж нам дала непогано. І Сорая дала теж непогано. Бачите, Сорая теж непогано. Дуже багато. Під кущом дуже багато. Така посадочна, ну і дрібної. Багато дрібної. Трошки був у нас, як то кажеться, не було дождя, була все одно посуха. Воно є вверху на горбику такому, тут пісок. Ну, але що наросло, от і маємо. І зараз любий білий, білий сорт я попробую просто. Ну і на манях копаємо любу білу, знаю, що біла. Оба, гляньте. Тут в мене теж з білої чимало є сортів, але непогано. Оба, гляньте. О, подивися. Тут в мене з білої є, чесно скажу зараз вам, у мене є Вінета, у мене є Гранада, у мене є трохи Рив'єри. Ну, де Рив'єра, де що я в білу в кучу давав. У мене ще є різні сорти, треба подивитися, які я садив. Ну і результат, кажу, результатом задоволений. О, бачите. Так що з картоплею цього року будемо. Так все, як вона ще наростає, кажу, у нас дощі, щоб фітофтора немає, то вона вже йде до цього. Ну і ще одненьку, може, оцю попробуємо. Ще би якби на гранаду попасти, то непогано би було.
Опа. Теж багато є, дивіться. Роди. Роди непогано. Картопля і біла роди, і там червона роди бо вродила. От вам і рано посадили. Ну, вона вже не дереться, вже все. О, бо пізніше посадили, та дереться ще. А ця вже не дереться. По яких чотири куща. І у нас готова є. І раніше ми візьмемо так само, яку хочу на посадку з тої сторони. Ми просто пройдемося тракторцем, а потім КТН може буде скосим і будемо копати картоплю нашу так. А так посадочна і смачна, непогана картопля. Йдемо подивимося, що там нас збирають дівчата на продаж і на їдження. Зараз глянемо. Отака картопля. Бачите, тут у нас 56 соток. Тут у нас 56 соток є. Я думаю, щось буде, як тут пройшлися, тих 5. Не порадували, які відійшли ранні сорта, але подивимося далі, що воно буде. Не дуже сильно, хоч друга репродукція. А ось взяти Сурая теж, то порадувала. Ну і Ольвія, оця, що дали, теж там 40 з лишнім було. Ну це як виходить перша репродукція. Як він там еліту садив, мені передав там він супереліту і мені еліту. І вийшла перша репродукція. Хай не будь на другу репродукцію. Ну це непогано, 40 штук. Картопля теж на їжі дуже смачна і вона більш до ранніх. Буду пробувати садити якісь, виберу з тих всіх, що маю тут 15 сортів, 7 тої, 7 червоної і білої, по 7, десь приблизно так. Будемо дивитися, а так зараз глянемо, що у нас там з картоплею. Що збираємо. Тут має бути червона. Червона. Ну і тут слабіше є, бачите, по піску, по тому всьому, тут більше пирій був. Кажу, я не гербіцидив, ні нічого, тільки підгортав. Від фітофтора я проходив раз і все. Опа. Ну, а це наша біла роса. Багато не дає, ну але що дає? Вона дає до 8, ну, крупніші. Ну, я кажу, там, де більше цей, то вона трохи менше дала. Менше і самі ті бульби, і менше під кущом. Але вона не вироджується, переважно смачна, її тут сажають. Ну і подивимося зараз на дівчат все ж таки, що вони там. І тут я ще садив нашу солоху. Це, скоріше всього, що вона, зараз покажу. Це ще навіть екзотика, не солоха. Я передавав сестрі, і вона мені передала. Так, це вона і є, гляньте, рядом. Дуже багато. Дуже багато є її.
Це синя всередині, зараз покажу. Гляньте. Але її вибирати на чорному ґрунті, ну якось дуже багато пропускається, чесно. Дуже багато пропускається. О, бачите? Це є дієтична, але є і крупніша. О. Це є всередині наш синя, а зараз покажу хортицю, буде всередині жовта. Потім я вам розріжу і покажу. Оце червона дієтична. Всередині, бачите, яка. Я вже не шукав кущі, а ми тут копали. Ну, її на ринку не сильно беруть, але вона є дієтична. Бачите, красива. Ну і зараз я одну розріжу вам. Ова, оце синя. Колись я на Херсонщині показував, я садив. Залишилися ще в окупації наша картопля. Що хортиця, що, ну це екзотик, ну але в нас називають солоха. Бачите? Як є наїджені або ще що, смачна, але до салатів чи так можна їсти. Мало, кажуть, крохмалю, цукру, ну це вже на вибір. І на цьому я буду закінчувати своє відео. Картопля буде непогана. Коли будемо копати, покажу урожай, розкажу. Це в нас не одне поле. Ще є тут 56 соток, ще є 12 соток і ще 8 соток. Ще 20 соток по окремості і в травні, і в квітні посаджено. А там я покажу по урожаї, бо де-не-де ще в нас цвіте. А так, всім здоров'я, Україні перемоги, слава Збройним силам України. До побачення. Дивимося мої відео, підписуємося, ставимо лайки, коментуємо, які у вас картоплі, як вродила по Україні. І дарю я вам дощі, бо в нас тут, і я кажу, щоб вони пішли повністю по Україні. Всіх благ.